Мозок запалений не дружить з розумом, тіло забилось в агонії, що коштовне було, нічого вже не варте, і лишається в забутті. Раптом тіло затихло, воно померло і залишилося в самоті. Душа нове життя придбала, як пташка злетіла назустріч фантазіям, мабуть, не раз там була. Що було до цього, піде в небуття. Ось так ми скінчимо життя. А що далі стане, то знає Творець. З надією віримо все ж в каяття, а може ж все ж вигадка про інше життя і смерть достоменно кінець. Та хочеться вірити, бо дуже звабливо знову зустріти рідних, коханих людей. Як порох розвіється невпевненість наша, і це доведе, що віра сильніша. Небо велике, місця вистачить всім, крила вибирайте, люди, собі. На чорних чи білих летіти в Господній вам дім, а там все розкажете самі тоді.